У Дніпрі у тунельній балці загинуло більше сотні дубів. Екоактивісти вже півроку намагаються докричатися до чиновників. Ті ж просять не поспішати із гучними висновками і наполягають на експертизі місцини, бо територія, де посохли дерева, зсувонебезпечна і завалена сміттям. Тому не виключають, що мертвий ліс – результат давніх природних процесів. До всього там ще й аварійний резервуар із 10 тисячами кубів води. Якщо його не ремонтувати, це загрожує повторенням трагедії на Тополі, де під землю пішли будинки. Чи ситуація і насправді така серйозна? Протягом тижня ми шукали відповіді у цій непростій історії. Що вийшло? Дивіться далі.
Ділянка лісу десь приблизно 8 соток, тобто, яка засохла.
Те, що дуб не росте у місцях з підвищеною вологістю, це не треба пояснювати.
Рассмотрели там ситуацию по ссувам. Там есть реально опасная ситуация.
Соборна райрада, громадські слухання. Екоактивісти стурбовані долею тунельної балки, скаржаться на діяльність відомого парку розваг і не виключають, що тамтешнє будівництво призвело до загибелі значної кількості 30-річних дерев.
Поруч з розважальним комплексом «Лавина» знаходиться ділянка лісу десь приблизно 8 соток, тобто, яка засохла. Засохла з невідомих причин.
Півроку активісти намагаються з'ясувати, чи має підприємство проект забудови і чи не порушило екологічних норм, через що загинули дуби. Відправили звернення у різні служби, у тому числі і керівництву спорткомплексу. Та останні запит нібито проігнорували. Тому минулого літа активісти влаштували гучний мітинг прямо під стінами підприємства.
8 соток от щільної порослі цього дуба і, на жаль, вони вже втрачені.
На території Дніпропетровського лісгоспу активіст Артем Касьянов демонструє посохлий гай. Мертві дерева сильно вирізняються. На стовбурах практично немає кори і нахилені до землі. Активіст додає, дуби почали гинути ще років зо 5 тому, ймовірно, через підтоплення території.
Внаслідок цього перепасного колодязя був піднятий рівень води, із-за чого і засохли дерева.
Розважальному комплексу у тунельній балці років 10, кажуть в обласному департаменті екології. І наголошують, офіційного підтвердження того, що підприємство винне у загибелі дерев, немає.
Мы отправили Соответствующее обращение в экологическую инспекцию с целью, чтобы их включили в план проведения проверок, воздействует, не воздействует на окружающую среду. Если там такой факт имеет место быть, то опять же заключение может дать только экологическая инспекция в Днепропетровской области и посчитать соответствующий ущерб.
У спорткомплексі підтверджують, екоінспекція із перевіркою була та серйозних порушень не виявила.
Если вы могли обратить внимание, на нашей территории все деревья в хорошем состоянии. Если прийти сюда весной, летом, все зеленое и цветет. Почему происходит такая ситуация с деревьями, которые рядом, я не могу сказать. Мы за них не отвечаем.
У лісгоспі, на території якого розташований мертвий ліс, неохоче говорять на цю тему.
Есть заключение института Днепроводхоза, что переувлажнение почвы стало причиной. Дуб, он может расти, скажем, если краткосрочное затопление, вот весенний бывает, да? Потопление прошло весной, вода ушла.
Територія тунельної балки зсувонебезпечна і давно потребує серйозного укріплення схилів. У мерії розробляли навіть відповідний проект, який із часом застарів і тепер вимагає перегляду. Тим часом щороку балку завалюють побутовим сміттям, говорять у розважальному комплексі. Та на це чомусь ніхто не звертає уваги.
Мы регулярно направляли и устные обращения, и письменные обращения в адрес лесхоза о том, чтобы привести прилегающие к нам территории в должный вид. В частности, мы просим убирать и мусор на их территории, и сами это делаем, более того, но мы не можем следить за всей балкой тоннельной.
Та найбільшу тривогу екоактивістів викликає верхня частина тунельної балки, де розташована насосна станція. Укупі із підтопленням ця ситуація може завершитися техногенною катастрофою.
Там есть насосная станция, на которой расположена емкость 10 тысяч кубов воды. И она практически каждый год по чуть-чуть, по чуть-чуть двигается в сторону балки. Там есть еще какая-то виброопасность. То есть, в принципе, это может случиться, что эти 10 тысяч кубов воды просто пойдут вниз, и мы увидим такую волну, которая закончится где-то уже там за Макдональдсом и так далее.
Если тут может быть какая-то катастрофа, это надо смотреть. Она может выпереться на тоннель. Вот идет тоннель, ой, железная дорога, и вот авария может произойти сюда.
Кандидат наук, гідрогеолог Елла Максимова досліджувала зсувні процеси у тунельній балці протягом останніх 10 років. Тамтешня територія однозначно зсувонебезпечна, говорить фахівець. Уздовж Запорізького шосе практично відсутні ливнівки. Аби не сталося катастрофи на цій місцевості, не можна порушувати рівень ґрунтових вод і аби як забудовувати.
Вот есть балка, да? Есть проблемные участки. Какие?
Насосная станция, потом есть вот там мусорная свалка, да? Она тоже перекрывает, скапливает воду, и сломанный аварийный сброс. Вся эта вода где-то скапливается. Сходит она в Днепр или она упирается в Победу? Может, вода в Победе в подвалах, в многоэтажах и комары – это тоже вот эта вода. Там идет глобальное повышение уровня грунтовых вод.
Половина районів Дніпра розташована у балках на піщано-глиняних ґрунтах. У сухому стані жодних ризиків, поверхня стійка. Якщо ж потрапляє волога, земля перетворюється на пливун. Під тиском забудов ґрунт просідає і врешті обвалюється. Усе, що треба зробити, не допустити намокання. Якою наразі є ситуація у тунельній балці, сказати складно, бо останнього разу балку досліджували у 2010-му, а 3 роки по тому закрили міське профільне управління. Тому встановити точну причину підтоплень поблизу спорткомплексу допоможе лише експертиза, вважають в управлінні екології.
Міська рада може прийняти рішення, це рішення санкціонується депутатами, про виділення відповідних коштів у бюджеті на те, що було проведено експертизу даної ділянки, встановлені причини, чому це відбулося, і визначений комплекс заходів щодо усунення даної ситуації.
А найближчим часом у мерії обіцяють створити спеціальну комісію із представників профільних управлінь та громадськості для детального вирішення проблеми. Тетяна Заєць, Євген Лопатніченко, Богдан Пападін, Олександр Лаур та Олександр Довгань. Деталі підсумки.